Сьогодні буду жарити карасі. Мені потрібна сіль і перець. І зараз я буду їх маринувати. Я їх добре посолю, поперчу і перемішаю. Все, всі вони посолилися. Я їх помила, почистила і залишаю їх на годинку-дві в холодильнику. Хай вони промаринуються, тоді буду жарити. Карасі промаринувалися гарно. Я наливаю в сковорідку олії, обмокую кожну рибину в муку і жаримо на маленькому вогні, щоб рибина прожарилась повністю. Ось такі жарені карасі в мене вийшли. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будемо ще готувати багато смачних та нових страв.